А просто зараз ми розкажемо і покажемо, як ви самі можете очистити воду для пиття і приготування їжі. Прості способи на будь-який гаманець від найдорожчого 42 гривні за саморобний фільтр до зовсім безкоштовного. Дивімося.
Відеоблогер Ольга Павлівна перевірила десятки способів очищення води вдома і точно знає, які з них працюють, а які – міф.
Не стоит тратить деньги даже, лучше купить булочку.
Вона покаже, як правильно відстоювати воду, аби з неї вивітрився весь хлор.
Как я делала раньше? Я просто наливала и ждала. Ага, говорят, не так.
Розповість, чому воду для пиття не можна кип'ятити.
Я кипячу чайник, воду в чайнике, а крышка закрыта.
І навчить, як зробити дешевий та ефективний фільтр власними руками. Дивіться. Пенсіонерка Ольга Павлівна веде свій відеоблог уже 5 років. Вона записує відео з корисними і дієвими порадами та викладає їх в інтернет. Щоразу їх дивиться і коментує понад мільйон людей. За це Ольга Павлівна навіть нагороду отримала.
Огромнейшее спасибо своим подписчикам, потому что именно благодаря ним я получила серебряную кнопку.
У своїх відео пенсіонерка радить, як пекти пиріжки, аби не підгоріли, як зварити компот, щоб зберегти вітаміни, як позбутися від молі раз і назавжди. Усі поради перевірені часом та особистим досвідом, а очищення води – її улюблена тема. Жінка каже, що знає більше десятка способів, як покращити якість води вдома. І тут же додає, далеко не всі відомі способи ефективні. Наприклад, вважають, що кип'ячена вода безпечна. І дійсно, при 100 градусах гинуть бактерії, але якщо у воді є хлор, то він навпаки стає ще шкідливішим.
Я кипячу чайник, воду в чайнике, а крышка закрыта, значит что? Хлор не выходит, он превращается во что? Хлороформы. Значит, это еще более сильный яд.
Як із води прибрати весь хлор і зробити її безпечною для пиття, Ольга Павлівна покаже трохи згодом. А тим часом пенсіонерка спростовує ще один міф про очищення води. В ефективність срібла для її знезараження вірили ще наші бабусі. Цей метал і дійсно здатний вбивати бактерії, але тільки в тій воді, з якою він контактує.
Всю воду серебро не очистит. Вот в этой ложке вода чистая. И вокруг, ну где-то там на пол сантиметра, тоже вода очистится.
Той самий ефект і від активованого вугілля. Одна таблетка очистить не більше 1 кубічного сантиметра води.
Вот активированный уголь, вот на эту баночку, на этот графинчик, ну это вообще ничего. Я думаю, с полкилограмма таблеток надо.
Та скидати з рахунків активоване вугілля не треба. Далі Ольга Павлівна покаже, як правильно його використовувати, щоб дійсно очистити воду. А поки пенсіонерка спростовує ще один популярний метод очищення – кремнієм. Вода, каже Ольга Павлівна, тільки насичується іонами мінералу, але на її якість це ніяк не впливає.
Меняется только вкус воды в лучшую сторону, это да. Но умные люди делали исследования, сказали, что Вода не очищается.
Спростувавши всі міфи, Ольга Павлівна починає ділитися секретами, як очистити воду вдома. І починає з найдорожчого – фільтра. Звичайно, найлегше купити його в магазині, вибір чималий. Але навіщо витрачати гроші, каже Ольга Павлівна, коли можна зробити не менш ефективний фільтр своїми руками. І обійдеться це лише в 42 гривні. Для цього знадобиться марля, вата, 5 блістерів активованого вугілля, літрова банка і пластикова пляшка. Спочатку пані Ольга відрізає дно пляшки і ставить її в банку. Це основа фільтру.
Я вам даю ступочку, я вам даю активированный уголь. Вынимаем таблеточку, кладем в ступочку и растираем.
З марлі Ольга Павлівна формує три прямокутники. Усередину кожного вона кладе вату.
Один и второй слой, да, один и второй. Я складываю таким как бы конвертиком. А ваше <laughs> задание сюда насыпать уголь.
Основні частини нашого фільтра сформовані. Збираємо наш пристрій.
Первый слой марлевый, второй слой марлевый с активированным углем, и третий слой будет тоже марлевый слой. Да.
Для того, щоб перевірити ефективність фільтру Ольги Павлівни, я спеціально забруднила воду землею з вазону. І зараз ми спробуємо, чи дійсно вона очиститься. Уже за кілька секунд ми бачимо, що весь бруд залишився у нашому фільтрі, а на дно банки тече кришталево чиста вода.
В этом нет никакого сомнения. Прозора, прозора вода.
Марля та вата прибирають з води механічні домішки, а вугілля сорбує бактерії, солі та метали. Та якщо робити фільтр немає часу чи бажання, воду можна очистити іншим способом. Ольга Павлівна знає ще один секретний прийом, як позбутися хлору у воді. Для цього її потрібно відстояти, але спеціальним способом.
Я беру ложку и начинаю перемешивать. Мешаю, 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 потому что мне нужно, чтобы вышел весь хлор.
Треба воду, яка відстоюється, перемішувати кожні 20-30 хвилин. Тоді хлор випарується з усієї товщі води, а не лише з верхнього шару. І за 3 години ви отримаєте чисту і безпечну воду.
Хлор будет постепенно испаряться, испаряться, вода будет чистая.
Але є ще простіший і не менш дієвий спосіб очистити воду. Треба її просто заморозити. Цей метод радить не тільки Ольга Павлівна, а майже усі вчені світу.
Я набрала воду, ставлю воду в холодильник, в морозильную камеру.
Принцип методу простий. Замерзаючи, крижані кристали виштовхують усі шкідливі домішки всередину посуду.
Все вредные вещества, которые были в воде, они сосредотачиваются в центре. То есть центр мне нужно каким-то образом убрать. Кипячу воду, лью по центру. То есть мне нужно уничтожить вот эти микробы, вот эти плохие вещества. Вот здесь по ободочку, вот по ободочку вода будет чистая.
Залишилося тільки розтопити лід. Ольга Павлівна запевняє, таку воду можна сміливо пити без жодного страху за своє здоров'я.
Знаете, большое спасибо, конечно, блогеру. Вот, она затрагивает сумасшедшую тему качества питьевой воды.
Наскільки ефективними є побутові фільтри, що скажете? І чи треба їх підбирати під якість води, яка тече в наших домівках?
Ну, воно є ефективним, Але треба його обслуговувати, цей фільтр.
Ну, я користуюсь таким фільтром. До речі, спочатку кухлик в мене був, а потім з'явилась внучка, і я перейшов на більш складніші фільтри. Користуюсь їми і дуже задоволений, але їх треба хоча б раз в тиждень дивитися. Якщо вже йде забруднення фільтру, воно вже його треба міняти.
Я хочу вам сказать, Елена, что сейчас вот многие новостройках уже на входе воды ставят, да, фильтры на доочистку.
Так, є таке, і можна самому поставити, є, і забудовники ставлять. Чи справді вода фільтрована, кип'ячена, а також та, що продається в спеціальних автоматах і пляшках, безпечніша за водопровідну? І перш ніж ми дізнаємось висновки експертизи, нагадаю, ми віддали в лабораторію 8 різних зразків води. Давайте подивимось на підсумки голосування. На початку програми ми запитували в глядачів, яку воду вони п'ють. Отже, найменше опитаних 13% купують у спеціальних автоматах, трохи більше 17% у пляшках. П'ята частина наших глядачів воду для пиття фільтрує або купує, а от для приготування їжі використовує звичайно водопровідну. І ще стільки ж опитаних, до речі, чимало, 22%, і п'ють, і готують на воді з-під крана. І найбільше глядачів, 28%, користуються побутовим фільтром для очищення.